Били та калічили, вимагаючи криптовалюту. Столичні правоохоронці викрили чотирьох зловмисників із Черкас. Користуючись товариськими відносинами з потерпілим, молодики проникли в його квартиру та, погрожуючи фізичним насильством, почали вимагати переказати наявну у нього криптовалюту на їхній рахунок. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Підприємець відмовився виконувати вимоги нападників та спробував утекти, однак його наздогнали та заштовхали назад до помешкання. Відтак один з нападників зламав потерпілому ногу, інший погрожував виколоти око та відрізати фаланги пальців на руках. Побоюючись за життя, чоловік переказав на вказаний рахунок електронні кошти у сумі близько двадцяти восьми тисяч доларів. Після цього підозрювані зв'язали потерпілого скотчем, викрали документи та цінні речі і зникли. Слідчі дії проходили в Києві та Черкасах. Під час обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони, банківські картки, гроші та майже триста боєприпасів до автоматичної зброї.